Приїхав я до свого друга, він проходить е, по міжнародному захисту в Амстердамі, зараз тише зроблю. І е, українців дуже мало, дуже багато різних всяких там е, людей, е, з, знаєте, з такої оттудова, з більш більш е, арабських регіонів. Що я вам скажу? Друг розказує, що дуже важко живеться, хоча умови в них шикарні. Я з- по, потім покажу, які, в яких умовах живуть люди. Но люди приїжджають трошечки дикі і хаять, і вже, каже, локація відкрилася тільки як три дня, і сюди вже визивали два рази міліцію. Вчора і позавчора. Е, продають е, травці різні, продають різні такі моменти. Вже оце, оце, що ждемо ми від арабського світу. Я зараз, м, не подумайте, що там якийсь расист, просто я розказую, як воно є. Він тут живе, особ- показує, що приїхав, каже, за три дня два рази вже копів сюди визивали. А наш брат, слухайте, все нормально.